Полиновий смак – це смак туги, вигнання і вигорілої землі. Полин має понад 400 видів. Полин містить природні сполуки, які відлякують комах, мишей та навіть деяких більших тварин. Він відганяє злих духів, відганяє хвороби і навіть захищає від лихого ока. Полин використовують дуже широко, майже 2000 років, і ним лікують величезну кількість різних захворювань. Гіркота полину стимулює секрецію травних залоз, покращує роботу печінки та підшлункової залози. З полину робили багато різних оберегів. Його клали під поріг, під вікно, вішали до стелі. Краще полин їсти, ніж з нелюбом за стіл сісти. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, я з вами Світлолада. Сьогодні поговоримо про смак вигорілої землі. Дивна така тема, скажете ви. Проте сьогодні ми з вами, як українці, які боронять свою неньку, добре знаємо, що це за смак. Гіркий смак туги, втрати. Гіркий смак, який сьогодні має наше життя. Проте ми тримаємось і переможемо, я абсолютно впевнена. Проте сьогодні моє дослідження про дуже цікаву рослину, яка для вас відкриється зовсім по-іншому. Ця рослина широко розповсюджена по всьому світі і, звичайно, у нас в Україні її також, ви бачите, дуже багато на наших прекрасних полях і в наших прекрасних містах і селах. Вона росте абсолютно де ви не поглянули оком. І ця трава називається полин. Так, полиновий смак або полиновий смак – це смак туги, вигнання і вигорілої землі. Саме так вважали наші пращури. І перед тим, як розібратися, який метафізичний сенс має ця трава, які обряди з ним робили і роблять до сьогоднішнього дня народні цілителі України, я хочу трошки вас занурити в історію цієї неймовірної, цілющої, з гірким смаком трави.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, полин. Полин має понад 400 видів, і його назва походить від імені грецької богині Артеміди. До речі, дуже люблю цю богиню, багато про неї знаю, бо свого часу я працювала в компанії, яка носила саме таке ім'я. І саме полин, він представлений абсолютно на всіх континентах планети Земля, ну, звичайно, крім Антарктиди. Найвідоміші із його видів, які представлені в тому числі у нас в Україні, це полин гіркий, полин звичайний та полин цитварний. Тож ми говоримо, що кожен із цих видів полину має унікальні застосування, унікальні властивості, проте і загальні якісь відомості про цю травичку варто знати. Як ви вже розумієте, що назва має грецьке походження, тобто латиною звучить як Артемісія, тобто Артеміда. І таким чином ми розуміємо, що раз Артеміда, крім того, що вона була богинею війни, воїтелькою, вона ще була потужною цілителькою і вважалося, що вона допомагає жінкам завагітніти в пологах, опікується також ними. Тож дуже такий широкий спектр був у цієї богині, і, мабуть, не дарма саме цю траву назвали на честь її ім'я. Саме у слов'янських мовах ми зустрічаємо, що назва полин пов'язана з такими словами, як палити, або з тими назвами, які відображають певний гіркий, пекучий, неприємний, на перший погляд, смак рослини. При цьому цей смак дуже важливий, як ви дізнаєтеся сьогодні пізніше. Тож прошу вас поставити вподобайку, поділитися цим відео і підтримати таким чином наш канал.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
В народі полин називають ще і євшан-зілля. І це зілля широко використовують різні народи по всьому світу. Полин гіркий вважається однією з найгірших, найгірчіших, найпекучіших рослин на землі. І все через те, що він має високий вміст абсентину. Від цього походить назва абсенту, тобто це, ви знаєте, такий майже галюциногенний напій, і він є основою цього міцного алкогольного напою, який був надзвичайно популярний в 19 сторіччі, і його називали зеленою феєю через те, що він має галюциногенну дію і одночасно такий зеленуватий колір.
Напій був заборонений в більшості країн світу на початку ХХ століття, але знову став легальним після детального вивчення його складу, тому що полин відноситься до лікарських рослин і, відповідно, цей напій вважають майже лікарським. Полин містить природні сполуки, які відлякують комах, мишей та навіть деяких більших тварин. І саме про ці властивості знали дуже добре наші пращури і використовували дійсно обкурювання полином своїх домівок і для того, щоб уберігати домівки від нападу різної нечисті. До речі, полин і полинові обкурювання використовували і для того, щоб прибирати негативну енергію і негативні духи або якісь погані токсичні прояви у домівках. Сучасна наука підтверджує ефективність полину і диму від полину навіть при боротьбі і відлякуванні комарів та кліщів. Полин використовувався для муміфікації у стародавньому Єгипті, і археологи виявляють, що полин входив до складу бальзамуючих сумішей, якими єгиптяни обробляли мумії фараонів. Тобто антимікробні та консервуючі властивості цієї рослини допомагали зберігати тіла від розкладання. В традиційній китайській медицині полин використовують дуже широко, майже 2000 років, і ним лікують величезну кількість різних захворювань. Його особливо цінують і створюють з полину спеціальні палички, які називаються мокси, і саме цими паличками прогріваються акупунктурні точки, таким чином йде зцілення людини через енергетичні канали. Тож моксотерапія – це одна із основних методик лікування в сучасній навіть китайській медицині. Вона йде поряд з акупунктурою, тож подумайте про ці глибокі, розповсюджені і такі широкі спектри дії полину. За створення протималярійного засобу з полину, за ці препарати вчені навіть отримали Нобелівську премію.
Полин покращує травлення, гіркота полину стимулює секрецію травних залоз, покращує роботу печінки та підшлункової залози. Звичайно, підвищує і саму моторику шлунка та кишківника. Полин має потужні антибактеріальні властивості. Він виділяє фітоцини, які є природними антисептиками і знищують шкідливі мікроорганізми як в повітрі, так і коли використовують полин у вигляді різних настоянок. Полин використовують для того, щоб зняти запалення при різних інфекційних, в тому числі, захворюваннях. Цікаво, що наукові дослідження показали, що деякі види полину надзвичайно стійкі до радіації, до низьких температур та до бідних ґрунтів. Експерименти НАСА підтвердили, що полин теоретично може вижити навіть в марсіанських умовах. Це робить його кандидатом для майбутніх місій на червону планету. Полин у давнину дуже поважали, вважали його силу неймовірною травою для очищення і захисту, і наші пращури використовували полин в великій кількості різних обрядів та ритуалів. До прикладу, полином очищували простір. Вважалося, що якщо полин використовувати як кадило, то він відганяє злих духів, відганяє хвороби і навіть захищає від лихого ока як людину, так і хату. З полину робили багато різних оберегів. Його клали під поріг, під вікно, вішали до стелі, щоб жодна нечиста сила не знайшла дорогу до цієї домівки, не зайшла до цієї хати. В купальські дні на купальські ритуали полином прикрашали ворота, вплітали у вінки, кидали у вогонь для захисту від русалок та відьм. Захист подорожнього – це особлива ритуальна магія наших пращурів. Коли людина вирушала в далеку дорогу, то їй давали обов'язково з собою полин. Козаки та мандрівники завжди брали полин і вірили, що він збиває з пантелику чортів, відганяє зміїв та всю нечисть, яка могла би їм зустрітися на шляху або десь в полі. Як ви розумієте, що полин широко використовують як в сучасній науці, так і в старовину наші пращури використовували відвар з полину, Для того, щоб покращити травлення, щоб лікувати шлункові хвороби, для того, щоб зняти гарячку при отруєннях, при укусах отруйних комах, для вигнання глистів у дітей і багато інших медичних застосунків полину ми бачимо в різних дослідженнях. Які ж магічні функції вважалося має полин, і, до речі, в сучасній українській народній медицині на ці магічні функції цілителі також дуже звертають увагу. В першу чергу вважається, що полин боїться будь-яка нечисть, тому коли ви працюєте з будь-якою нечистю, нечистою силою, обов'язково має бути полин. Ним проводили замовляння від різних хвороб. До прикладу, якщо ви хочете позбутися сестриць-трясовиць і вигнати їх від людини, яка захворіла, або з хати, де багато хто хворіє, то один із засобів – це робити різні ритуали з полином і іншими травами, але полин буде обов'язково присутній в цих обрядах. Його клали під подушку дітям, щоб діти спокійно спали і не мучилися від нічних страхів. Тобто вважалося, що полин відганяє кошмари. Полин здавна асоціювався з яскравими та пророчими снами, тож гілочку полину можна покласти собі під подушку, поставити запитання, і вважалося, що він не тільки захистить вас від кошмарів, а навпаки, прийдуть завдяки полину і аромату, який він буде вас обкурювати під час сновидіння, цей такий обряд може призвести до того, що вам насниться віщий сон. І саме сьогодні, до речі, наукові дослідження підтверджують, що деякі сполуки в полині можуть впливати на різні фази вашого сну, на активність мозку під час сновидінь і впливати дуже, дуже, дуже якісно. Ваша свідомість буде не тільки очищуватися, змінюватися, ви будете відчувати себе після пробудження набагато краще. У сучасному світі, як ви розумієте, полин використовують і в медицині, і в побуті. До речі, його кладуть як сушений засіб в мішечках від комах, від мух в шафи. І вважається, що саме якщо ви хочете ефективний засіб відлякування від комарів, то вам варто використовувати саме полин.
Слов'янське кадило – це і є, по суті, пучечок з полину, який дуже часто використовували в різних ритуалах наші пращури. В сучасній езотериці вважається, що полин – це та рослина, яка відкриває інтуїцію, тому що вона допомагає в сновидіннях і захищає людину під час різних енергетичних практик. Тож, щоб ви трохи відпочили, переключили свою увагу на щось таке більш приємне, хочу вам розповісти одну легенду, як з'явився полин на землі. Тож слухайте. Колись Бог створив людину, а сатана захотів її зіпсувати. Нашептав хвороби і недуги, і людина ослабла. Тоді матінка земля попросила у Бога ліки, і він дав різні трави. І серед них був полин, гіркий, як правда, але такий, який виганяє зло. Відтоді полин став Божим даром для очищення. І, як ви розумієте, для того, щоб ми подивилися правді у вічі. Тож він не просто виганяє злі духи, а з ними сучасною мовою злі думки від нас, а він заставляє просто нас подивитися правді у вічі і прийняти цю гірку правду, дуже часто, яка нам не подобається, проте, якщо ми її не приймемо, ми не зможемо вирішити ту проблему, яка стається і з якою ми стикаємося. Тож, хочу вам навести ось цю фольклорну, старовинну мудрість українську, в яких згадується полин або його гіркий смак. Тож, приказки про гіркоту та різні печалі, як вони між собою пов'язані. Краще полин їсти, ніж з нелюбом за стіл сісти. Як ви розумієте, це дуже така розповсюджена приказка, що означає, що краще терпіти гіркоту самотності чи певні неприємності у житті, ніж бути нелюбимим або жити з людиною, яка тобі не подобається, яку ти не кохаєш. Гіркий, як полин. Особисто я дуже часто чула цей вислів, у нас в сім'ї його часто використовують. І він про те, що так, він про те, що щось сталося таке, що тобі гірко, тобі сумно, проте треба цей смак також пережити, прожити, і цей період, звичайно, зміниться на краще.
Слова як мед, а діла як полин. І ця приказка саме характеризує людину, яка говорить солодко, гарно, красиво, проте ви чомусь їй не вірите, бо бачите, що її дії, її вчинки, вони зовсім-зовсім неправдиві. Вона проявляє своїми вчинками лицемірство і причиняє шкоду. Давайте ще розберемо деякі приказки, де полин саме виступає як захист та він взаємодіє з нечистою силою. На тобі полин, сама ти і згинь. Цей вираз, який вживається для відлякування нечистої сили, з побажанням, щоб нечиста сила вийшла і покинула людину. Звичайно, як ви розумієте, це не просто приказка, це певне навіть таке замовляння, коли полин накладається на людину і дається команда, команда вольова, щоб вийшла нечисть, щоб вийшла хвороба з людини. Полин використовують як оберіг від русалок, від мавок, особливо на русалчин Великдень, коли вони особливо багато можуть дошкуляти людям. Вважалося, що полин відганяє нечисту силу від дому, і ось ми можемо дізнатися про це з інших різних приказок і прислів'їв, які нам надає наш такий дуже насичений український фольклор. Ось ще такі приклади. Ой, в нелюба гірка губа, ще й гірша у полиночка. Тож цей вислів підкреслює гіркоту небажаних стосунків без любові. В народних піснях полин символізує дійсно гіркоту життя та душевних мук. І ось деякі слова з деяких народних пісень. Полин гіркий та від лиха рятує. Полин – то трава від усього лиха. Полин не для їжі, а для сили. Тож давайте розберемо міфічне значення полину, на яке опираються в фольклорі наші пращури і яке ми бачимо з вами, коли занурюємося в народну мудрість. Вважалося, що духи предків люблять запах полину і приходять на його аромат у дім. Тому не тільки виганяли злих духів, а й полином запрошували пращурів, запрошували предків у дім. Тобто не просто якась негативна дія у цієї рослини, а дуже-дуже потужна, гармонізуюча дія. Вважалося, що з одного боку начебто і нечисть від нього тікає, але він і оздоровлює, він зцілює, він дає сили людині.
Полин називали слізною травою, ніби це сльози матері землі, яка оплакує людські страждання. Як ви пам'ятаєте, що саме наша матінка, сира земля, попросила у Всевишнього Бога Творця саме травичку, щоб зцілити людей від всіх видів хвороб.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Нагадаю вам, що полин відноситься до тих трав, які вважають одолень травою. Бо я вам вже розповідала на каналі Калина, можете знайти це відео, що одолень трава – це не один вид якоїсь трави. Туди відносили і звіробій, і полин, і чебер, і інші трави за рахунок того, що вони мали дуже широкий спектр дії на людину. Ну, самі подумайте, якщо у полина сотні різновидів і такий величезний спектр властивостей, то, звичайно, він може впливати на людину дуже потужно. В народі побутують наступні прикмети, що якщо покласти, до прикладу, гілочку полину під подушку, то ви побачите обов'язково віщий пророчий сон. Про це я говорила вам вище і зараз просто нагадую в такій міні-рубриці прикмети з полином. Якщо тримати полин у хаті, то вона буде чистою від сварок та лихих думок всіх, хто живе в цій хаті. Тож варто зробити оберіг з полином собі і десь його покласти в хаті. До речі, я хочу при нагоді вас запросити на свої майстер-класи, які я проводжу в своїй студії у Києві, і їх буде зараз ставати все більше і більше, тож подивіться під цим відео на телефони служби турботи про клієнтів, напишіть будь-який месенджер, що ви хочете знати розклад моїх майстер-класів і прийти на зустріч до мене зі Світлоладою. Один із майстер-класів, який я проводжу, це майстер-клас «Сім трав сили», де ми робимо мішечок, в який обов'язково входить полин, а також інші 7 трав, щоб збалансувати всі сфери вашого життя, щоб покращити не тільки ваше самопочуття, а і зробити життя ваших близьких, якщо цей мішечок робиться на сім'ю, більш гармонійним. До речі, я про цю практику вже розповідала в рубриці народної медицини. Ви можете її знайти також на каналі Калини, спробувати зробити самостійно. Проте, коли ви приходите до мене, я показую повністю обрядодію. Я повністю показую, розповідаю і роблю реконструкцію старовинних обрядів на основі моїх знань як психолога, який я як психологиня маю Більше 20 років практики роботи з психосоматичними розладами, сімейними конфліктами, з особистісними розладами. І зараз все, що я вивчаю про українську традицію, накладається на мій багатогранний досвід як психолога і, врешті-решт, стає для вас дуже-дуже корисним. Тож, що треба знати сучасній людині, щоб використовувати полин? Ну, в першу чергу, ви маєте зрозуміти, що якщо його використовувати в великих дозах, він стає отруйним або при передозуванні може викликати дуже потужну галюциногенну дію. Його сила найбільша тоді, коли ви його збираєте на світанку або в купальські дні. І збирати також полин треба вміти, сушити його також варто знати всі правила, коли ви рослину берете, як з нею обходитися. Ви можете знаходити багато інформації про це, і ви можете взяти книги, до речі, Івана Просяника, де також дуже багато пишеться про трави і про зілля, як з ним взаємодіяти, як його для себе готувати. У домі полин можна використовувати як природний оберіг, як я вам вже казала, зробити собі оберіг, тримати під подушкою в мішечку, або десь біля порогу, або десь в хаті, де буде полин діяти. Він діє зразу, залежно від того, яке ви замовляння на нього зробили при виготовленні оберегу, він діє, звичайно, дуже продуктивно на всю вашу оселю. Запам'ятайте, будь ласка, що ми сьогодні говорили, що полин має смак випаленої землі. Проте завершити моє дослідження і розповідь про полин я хочу іншою тезою. Полин – це символ пам'яті та духовної сили і чистоти. Недарма в поезії він став в тому числі образом України. Згадайте, полиновий смак як символ туги, вигнання, вигорілої землі згадують різні поети, які змушені були покинути свою домівку, нашу рідну Україну. А я, Світлолада, хочу побажати вам жити в Україні, яка розквітне, я впевнена, і розквіт її залежить від кожного з нас уже сьогодні. Вивчаючи народні традиції, застосовуючи їх сьогодні в повсякденному житті, ми з вами вивільняємо свою генетичну пам'ять, ми розуміємо, нащадки якого великого роду ми є. Тож шануємо один одного, бережіть себе та Україну і завітайте знову на канал Калина.